У Кременчуці спільно з благодійною організацією «Благодійний фонд «Посмішка ЮA» у партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» реалізується проєкт надання багатогалузевої гуманітарної допомоги постраждалому від конфлікту населенню в Україні.
Даний проект направлено на підвищення психо, психоемоційної підтримки населення нашого міста, дітей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, адаптації дітей у зв'язку з військовою ситуацією, яка відбувається у нас в країні. Також це підтримка психоемоційної складової нашого населення, робота з травмами, які виникають під час сьогоднішніх ситуацій, і дуже багато на це впливають і на психіку дітей, і на психіку дорослих. Тому дана підтримка, даний проект дуже важливий для нашого міста.
Завдяки підтримці фонду «Посмішка ЮA» у просторі працюють чотири кваліфіковані психологи, які надають допомогу та консультації, проводять тренінги.
Проєкт, в якому ми працюємо, який зараз іде, він направлений на психосоціальну підтримку населення. В частності, це тимчасово переміщені особи, це вразливі категорії населення, люди з інвалідністю, люди, які втратили роботу, діти тимчасово переміщених осіб. Тому ми запрошуємо в наш простір всіх охочих.
За весь період проєкту з жовтня дві тисячі двадцять другого року у Кременчуці командою спеціалістів з психосоціальної підтримки було охоплено дві тисячі двісті тридцять шість унікальних бенефіціарів та проведено п'ятсот п'ятдесят чотири консультацій. У рамках проєкту було облаштовано спеціальне приміщення для роботи простору за адресою вулиця Єднання України, сім. Сюди діти можуть приходити та консультуватись з психологом, брати участь у різноманітних тренінгах та іграх.
Уся ця допомога, яка надається в цьому просторі, надається психологами благодійної організації «Посмішка», є абсолютно безкоштовними як для внутрішньо переміщених осіб, так і для населення нашого міста. Будь-хто, не дивлячись на вікову категорію, чи то діти, чи то дорослі, можуть звернутися до даної організації і отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Для дітей така психологічна та соціальна підтримка зараз вкрай важлива, адже війна неабияк вплинула на їхній емоційний стан.
Я приїхала з міста Харків. Я вже я знаходжусь вже здесь десять місяців. Ми здесь граємося, веселімося. Знайшла багато друзів.
Я е, з Луганської області, з Лисичанська. Я приїхала сюди з родиною всією. Буде двадцять п'ятого березня як рік тут. Я дуже вдячна, хто зробив цю кімнату. Е, і ми тут займаємося, як е, любимо грати, ми тут радіємо всі, розповідаємо, і мені тут дуже подобається.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.